Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Кришка бачка охолоджуючої рідини для автомобілів марки Opel, таких як Astra H, Astra G, Vectra C та інші. Повний список можна знайти за посиланням під цим відео. Один з каталожних номерів 1304677. Запрошуємо до покупок у інтернет-магазин Detali IF. Дану деталь можна знайти за номером DF-11900 або просто перейти за посиланням під цим відео та зробити свою покупку. Вдалого вам дня! Це буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.